Ви коли-небудь замислювалися, чому вам важко перебувати серед великих груп людей? Або як часто вам кажуть, ти наче з іншої планети? Можливо, ви не усвідомлюєте цього, але в царині духовності ви можете бути тим, кого називають обраним або пробудженою душею. Продовжуйте дивитись це відео, і ви дізнаєтеся причину, чому вам не до вподоби бути серед натовпу. Пробуджені володіють унікальною енергією, яка глибоко впливає на оточуючих. Їхня присутність випромінює інтенсивність, що одночасно захоплює і бентежить тих, хто поруч. Цю енергію нелегко проігнорувати, вона притягує людей, викликаючи почуття цікавості та захоплення. Однак вона також провокує в інших відчуття вразливості та дискомфорту. Уявіть, що ви заходите в кімнату і відчуваєте зміну атмосфери, щойно входить пробуджена душа. Повітря ніби заряджається невидимою силою, збурюючи емоції та думки присутніх. Ця інтенсивність для декого може бути надмірною, викликаючи відчуття неспокою або залякування. Аура пробуджених – це не просто результат її харизми чи чарівності, вона коріниться в їхній мудрості та силі. У їхній присутності є глибина, яка виходить за рамки поверхневих взаємодій. Людей тягне до них, оскільки вони відчувають у них щось могутнє і глибинне. Парадокс інтенсивної присутності та ізоляції. Ця інтенсивна енергія створює для пробуджених парадоксальну ситуацію. Хоча вони здатні глибоко спілкуватися з іншими, це також призводить до відчуття ізоляції. Саме ті якості, які роблять їх особливими, можуть і відділяти їх від оточуючих. Цю дихотомію пробудженим буває важко пройти. З одного боку, вони прагнуть зв'язку та розуміння від інших, але з іншого, їхня інтенсивна присутність може бути надмірною для людей, які до неї не звикли. Пробуджені часто знаходять заспокоєння в самотності або в невеликих інтимних колах, де їхню сутність можна повністю оцінити. Хоча вони можуть бути здатні брати участь у великих світських зібраннях, інтенсивність і глибина їхнього єства часто конфліктують із поверхневістю, що зазвичай панує в таких місцях. Самотність як свідомий вибір. Уявіть пробуджену душу на велелюдній вечірці, оточеній шумом і балаканиною. Незважаючи на фізичну присутність, вони можуть відчувати відстороненість або дискомфорт серед поверхневих взаємодій. Ця невідповідність між глибиною їхніх думок і дрібністю розмов може бути неприємною.
На противагу цьому, самотність дає пробудженим можливість досліджувати свій внутрішній світ без відволікань. Вона дозволяє їм перезарядити свою енергію та розмірковувати над своїм духовним шляхом. Самотність для них – це не відступ від суспільства, а свідомий вибір для збереження своєї автентичності та цілісності. Інтимні кола, що складаються з людей, які розуміють і цінують їхню глибину, дають відчуття приналежності та зв'язку. Ці стосунки будуються на взаємній повазі та розумінні, дозволяючи пробудженим вільно висловлюватися без страху осуду чи непорозуміння. Для пробуджених якість завжди переважує кількість у соціальних взаємодіях. Вони цінують глибокі, значущі зв'язки вище поверхневих знайомств. Ця перевага самотності та близькості не відмова від інших, а відображення їхньої прихильності до автентичності та самопізнання. Страх вразливості та бар'єр інтенсивності. Парадоксальна присутність пробуджених часто викликає як захоплення, так і страх у оточуючих. Хоча їхня аура приваблює інших до пошуку глибших зв'язків, вона також лякає тих, хто боїться бути побаченим справжнім. Цей страх вразливості та викриття може змусити багатьох уникати глибоких взаємодій, що призводить до відчуття ізоляції для самих пробуджених. Уявіть, як пробуджена душа намагається відкритися комусь, але натикається лише на опір або уникнення. Незважаючи на їхні справжні наміри, їхня інтенсивність може бути надмірною для тих, хто не готовий зіткнутися зі власною невпевненістю або правдою, що відбивається у них. Ця дихотомія створює болісну реальність для пробуджених. Саме їхня присутність може бути бар'єром для значущих зв'язків, яких вони прагнуть. Страх відторгнення чи осуду часто змушує їх відходити в самотність, де вони почуваються захищеними від сторонніх очей суспільства. Ізоляція, яку переживають пробуджені, не вибір, а необхідність. Це захисний механізм проти постійного потоку непорозумінь та хибних уявлень, з якими вони стикаються у взаємодії з іншими. Замість того, щоб ризикувати бути відкинутими або неправильно зрозумілими, вони вирішують відступити в себе, де знаходять заспокоєння у власній компанії. Пошук справжніх зв'язків для пробуджених часто пов'язаний зі боротьбою та труднощами. Їхня інтенсивна енергія та глибина можуть бентежити багатьох, що призводить до небажання вступати в значущі взаємодії. Натомість вони можуть опинитися в оточенні поверхневих стосунків, які не задовільняють їхньої потреби у зв'язку.
Уявіть, як пробуджена душа шукає когось, хто міг би відповідати її інтенсивності та глибині, але знову і знову зустрічає розчарування. Незважаючи на всі їхні зусилля, їм важко знайти людей, які бажають і здатні взаємодіяти з ними на більш глибокому рівні.
Духовна битва та автентичність. Ця боротьба не обмежується зовнішніми факторами. Пробуджені також борються зі власною невпевненістю та страхами. Вони можуть хвилюватися, що їхня інтенсивність відштовхне інших, або що вони ніколи не знайдуть справжнього зв'язку, якого прагнуть. Ця внутрішня боротьба може ще більше заважати їхній здатності формувати значущі стосунки. Незважаючи на ці виклики, пробуджені душі залишаються сповненими надії та стійкими. Вони розуміють, що справжні зв'язки є рідкісними та дорогоцінними і готові докласти зусиль для їхнього плекання. Хоча на їхньому шляху можуть траплятися невдачі, вони відмовляються погоджуватися на щось менше, ніж автентичні душевні зв'язки. Шлях пробуджених – це не просто особистий пошук зв'язку та розуміння, це також форма духовної боротьби. Їхня автентична присутність діє як дзеркало, що відбиває назад неавтентичність і неправду, присутні в суспільстві. Ця руйнівна автентичність кидає виклик усталеним нормам і суспільним очікуванням, часто викликаючи уникнення та конфронтацію з боку тих, кому некомфортна їхня радикальна чесність. Уявіть пробуджену душу, яка виступає проти несправедливості або кидає виклик статус-кво, але наштовхується на опір і ворожість з боку тих, хто виграє від збереження існуючого стану речей. Незважаючи на негативну реакцію, вони відмовляються компрометувати свої принципи чи послаблювати своє послання. Вони розуміють, що їхня роль воїнів за істину вимагає від них твердо стояти перед лицем труднощів. Ця духовна боротьба не обмежується зовнішніми битвами. Пробуджені також стикаються з внутрішньою боротьбою, коли протистоять власним демонам і тіням. Вони мусять постійно прагнути узгоджувати свої дії зі своїми цінностями та цілісністю, навіть перед лицем спокуси чи невпевненості в собі. Незважаючи на труднощі, з якими вони стикаються, пробуджені душі залишаються відданими своїй місією. Вони розуміють, що справжнє звільнення вимагає мужності та жертовності і готові заплатити цю ціну задля вищого блага. Їхній самотній шлях може бути важким, але він також є глибоко значущим, оскільки дозволяє їм робити внесок в еволюцію людства та пробудження колективної свідомості.
Розбіжність з нормами та пошук вищої мети.
Пробуджені суттєво відрізняються від мейнстрімної культури та суспільних норм. Їхні унікальні погляди, цінності та енергії відділяють їх від натовпу, часто змушуючи їх почуватися сторонніми у світі, який пріоритизує відповідність і однаковість. Уявіть, як пробуджена душа проходить через рутину та очікування суспільства, відчуваючи себе квадратним кілком у круглому отворі. Незважаючи на спроби пристосуватися, вони не можуть позбутися відчуття інакшості, неприналежності. Це відчуття розбіжності не вада чи слабкість, а фундаментальний аспект того, ким вони є. Пробуджені бачать світ через іншу призму, яка кидає виклик загальноприйнятій мудрості та спонукає до глибших запитань. Замість того, щоб відповідати суспільним очікуванням, пробуджені знаходять заспокоєння в самотності або в компанії однодумців, які розуміють і цінять їхню унікальність. Ці спільноти забезпечують безпечний притулок, де вони можуть бути собою без страху осуду чи відторгнення. Приймаючи свою розбіжність, пробуджені душі прокладають шлях для нових поглядів і можливостей. Вони нагадують нам, що справжня приналежність походить зсередини, від шанування наших внутрішніх істин і залишатися вірними собі навіть перед лицем опозиції. Пробуджені покликані до долі, що виходить за межі буденності, керовані вищою метою, яка вимагає непохитної відданості, інтроспекції та духовним пошукам. Це покликання до величі не просто пропозиція, а глибоке внутрішнє знання, яке спонукає їх шукати сенс і реалізацію за межами повсякденного існування. Уявіть, як пробуджена душа відчуває тяжіння своєї вищої мети, ніби далекий маяк, що веде їх до їхнього справжнього шляху. Незважаючи на труднощі та невизначеність, з якими вони можуть зіткнутися, вони не можуть ігнорувати покликання, що лунає в їхній душі. Для пробуджених самотність стає не просто перевагою, а стратегічним вибором на службі їхній вищій меті. Вона дозволяє їм культивувати свої внутрішні ландшафти, занурюватися в глибини свого єства та з'єднуватися з універсальними енергіями, які виходять за межі матеріального світу. Приймаючи свою вищу мету, пробуджені знаходять відчуття ясності та сенсу, що перевершує хаос і плутанину повсякденного життя. Вони розуміють, що їхній шлях є частиною більшого гобелена, грандіозного задуму, витканого руками долі. Незважаючи на самотність і виклики, з якими вони можуть зіткнутися, пробуджені душі залишаються непохитними у своїй відданості своїй вищій меті. Вони розуміють, що їхній шлях – це не лише особисте самоздійснення, але й внесок у вище благо та служіння найвищим ідеалам людства.
Прийняття себе та розширення можливостей. Прийняття себе та розширення можливостей є ключовими для пробуджених у проходженні їхнього унікального шляху. Це починається з визнання та шанування їхньої чутливості до енергії. Ця чутливість – не слабкість, а глибокий дар, який дозволяє їм сприймати світ так, як інші можуть не сприймати. Визнаючи цей дар, пробуджені можуть використовувати його трансформаційну силу. Встановлення здорових кордонів – ще один важливий аспект розширення можливостей. Пробуджені часто відчувають, що їх бомбардують енергії та очікування інших. Встановлення чітких кордонів допомагає захистити їхню власну енергію та підтримувати емоційний баланс. Вміння сказати «ні», коли це необхідно, та пріоритизація турботи про себе є життєво важливими компонентами цього процесу. Розвиток внутрішньої сили – це постійна практика для пробуджених. Це включає виховання стійкості перед лицем труднощів та знаходження внутрішнього спокою серед хаосу. Побудова міцного фундаменту віри в себе дозволяє їм долати виклики з грацією та впевненістю. Завдяки усвідомленості та саморефлексії вони можуть торкнутися своїх внутрішніх резервуарів сили та стійкості. Прийняття себе передбачає прийняття всіх своїх аспектів, включаючи уявні недоліки та недосконалості.
Бажаю вам знаходити спокій у своїй глибині та мужність у своїй автентичності. Нехай межі, які ви встановлюєте, захищають вашу енергію, а ваше «я» завжди залишається вірним своїй істинній, пробудженій сутності. Світло, яке ви несете, безцінне.